Вірш Лесі Українки "Вишеньки, черешеньки". Поблискують черешеньки в листі зеленесеньке. Черешеньки ваблять очі діточкам малесеньким. Дівчатко і хлоп'ятко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі, чому ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, тому ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, чи то ж ви доспіли?